З лютого 2022-го Україна конфіскувала російських активів щонайменше на 15 мільярдів гривень. Звучить потужно, але дослідивши тему, ми з'ясували, що ця цифра значною мірою фатаморгана орган, який держава позиціонує як ключовий інструмент арешту і подальшої долі майна олігархів ворожої держави в Україні, насправді виявився вкрай обмеженим у своїх діях. Крім того, за час повномасштабної війни путінські бізнесмени навчились обходити санкції РНБО, а допомагають їм у цьому наші ж співвітчизники. Гра у санкції. Як російським олігархам вдається зберегти контроль над своїми українськими активами? Є певне коло недоторканих, які мають е, особливі умови. Які компанії, наближеного до Путіна бізнесмена Олега Дерипаски, продовжують працювати в Україні? Чинна редакція закону про Арма не враховує сучасних реалій? Та чому нерухомість, яка мала перебувати під арештом, опинилася на сайті оголошень ОЛІКС. Отельний комплекс Дніпро-Бескід у Трускавці. Це 12-поверхова будівля на понад 13 тисяч квадратних метрів із додатковим гектаром землі під нею. Вартість нерухомості оцінили у 4,5 мільйони доларів. За даними аналітичної системи ЮКонтрол, власником майна є приватне акціонерне товариство, санітарно-курортний комплекс ДніпроБескід, де головний акціонер кіпрська фірма Lardner Enterprises Limited. лімітед у 2023-му її офіційним контролером став українець Олександр Чабаненко. Однак до того офшор напряму пов'язували з росіянами. У нас неодноразово на правликі жаль відбувалися процеси, де в останній момент бенефіціари, знаючи, що можуть бути притягнені до відповідальності, укладали угоди і скидували меню. За даними РНБО, Lardner Enterprises Limited насправді контролює богословський алюмінієвий завод. Крім того, міноритарними акціонерами готелю досі залишаються Мозерський нафтопереробний завод, Омський Каучук. І Тобольський нафтохімічний комбінат, тобто усі компанії з країни агресорів Росії та Білорусі. Тож не дивно, що у серпні 2023-го за клопотаннями прокурорів Львівщини на майно та активи готельного комплексу наклали арешт і передали в АРМА. Державне агентство розшуку та менеджменту активів про це правоохоронці навіть повідомляли на своїх офіційних ресурсах. Встановили, що у 2016 році його готель на окупованому півострові надавав свої послуги щодо проживання воєнізованим формуванням РФ. Окрім цього, фігурант є одним із власників корпоративних прав на майновий комплекс у Трускавці. Він володіє 49% відсотками статутного капіталу. Відтак на майно та активи, які розташовані на Львівщині, наклали арешт та передали Варма. Аж раптом, через півтора року після арешту знаходимо готель Бескет» на сайті оголошень OLX. Нерухомість, яка згідно з законом мала би бути в державному управлінні або реалізована за аукціону, сьогодні можна придбати без жодних торгів і обмежень в обхід усіх відповідальних державних інституцій. Такі процеси я не уявляю, що вони були успішними. Тим не менше, за свідоме е, намагання е, уникнути, там, наприклад, відчуження е, і продати бізнес, який знаходиться під арештом, е, думаю, що правоохоронні органи можуть надати кваліфікацію по частині Кримінального кодексу України. У реєстрі АРМА жодних відомостей про арешт корпоративних прав готелю Дніпробескет у Трускавці нам знайти не вдалося. Однак в агентстві переконують, це якась помилка. У даному випадку готельний комплекс «Бескіт». Якщо ви побачите, то ви побачите, що він дійсно арештований. В першу чергу було арештоване Корпорава ми не одержували. В нас було арештовано в першу чергу це об'єкти нерухомості. І в подальшому окремими ухвалами було. Арештоване рухоме майно на даний час. Вже управитель рухомого майна обраний. Це санаторій, трускавець. Уже згодом, опрацьовуючи інтерв'ю, з'ясовуємо, що в Арма прозвітували щодо готельного комплексу Бескид у селі Мислівка на Прикарпатті, який належав зраднику Медведчуку. А що ж із Бескидом у Трускавці? Після повторного запиту до агентства нам повідомили, що жодного судового рішення про передачу майна комплексу Дніпробескет в управління АРМА не надходило. Попри те, що прокуратура і СБУ повідомляли громадськість про інше. Там, де є судовий арешт, і там, де внесено відповідний реєстр, то продати це це неможливо. Але коли немає. Даних в реєстрах то намагається вочевидь встигнути okay. щось зробити. І справді переоформлення кіпрського офшора на нового бенефіціара Олександра Чебаненка відбулося вже, коли йшло слідство. До того підприємством володів Георг Папа Крістофору, який діяв в інтересах богословського алюмінієвого заводу, що належить компанії Русал. Це один із найбільших у світі виробників алюмінію. Його власником є російський олігарх Олег Дерипаска, який входить до найближчого оточення президента Росії Путіна. Складається враження, що певним особам оце певний надали певний коридор для того, щоб берегти майно. Не виключаю, що тут є також і політичні. Інтереси осіб, які на сьогодні приймають рішення в Україні для того, щоб потім це майно вивести якимось чином під свій контроль, маючи на сьогодні владні повноваження, активи дерепаски у межах окремих кримінальних проваджень почали арештовувати ще до повномасштабного вторгнення. Свого часу, ті тридцять років, дуже часто російські олігархи намагалися мати вплив в Україні, і будемо говорити, що економічно вони намагалися війти в цій галузі, заволодіти тими надрами, які б давали їм на багато років можливості підживлювати це все. У лютому 2023-го Вищий антикорупційний суд конфіскує акції всіх надракористувачів, яких мін'юст пов'язував із дерепаскою. Однак вже через чотири місяці апеляційна палата ВАКС вирішує скасувати конфіскацію двох приватних акціонерних товариств олігарха. Апеляційна палата ВАКС відмовила мін'юсту у конфіскації компаній Прат Хустський кар'єр і прат Жежелівський кар'єр. Суд визнав недостатніми докази їхнього зв'язку із підсанкційним російським олігархом Олегом Дерипаскою треба шукати кому вигідно завжди при якійсь ситуації зміні обставин, кому це вигідно так якщо ми не дійшли до того що було на початку заплановано і ми почали шукати за даними аналітичної системи «Юконтрол», хустським і Жежелівським кар'єрами, до листопада 2021 року володіла австрійська група Штрабак із часткою під опосередкованим контролем Олега Дерипаски. Виявляється, санкції до дерепаски в Україні і США не завадили штрабак продати обидва кар'єри. Якщо там, наприклад, десь зафіксовано, що рішення приймається. Умовно простою більшістю голосів акціонерів, то, то така ситуація можлива. Передачу акцій провела українська компанія Конкорд Кепітал бізнесмена Ігоря Мазепи. А профінансував угоду власник мережі заправок ОККО Віталій Антонов і зробив це у досить цікавий спосіб. Власник кіперської компанії Самста Limited Флоріан Гуд взяв позику у фірми Антонова для купівлі жажалівського та Хустського кар'єрів, які перебували у заставі. Вочевидь, чоловік був лише номінальним власником, адже борг так і не повернув, або ж і не планував цього. Тож наприкінці 2023-го новими власниками надр Дерепаски стали Мазепа та Антонов через кіпрську компанію «Оверін Лімітед. Схема, яку дуже часто використовують як добросовісні власники, так і не зовсім добросовісні власники, щоб убезпечити свої активи, це там позика. І передача об'єкта, який був придбаний за кошти цієї позики, у заставу з подальшим там можливим вилученням. Тобто, це ну практично як банківське кредитування. Не зайвим буде нагадати, що свого часу Мазепа був членом наглядової ради Альфа банку, а також співвласником російської платіжної системи Ківі. Через яку буцімто здійснювалися грошові перекази на непідконтрольну територію України у підсумку, діяльність фінансового оператора заборонили в нашій країні. Антонова ж своєю чергою звинувачували у роботі на окупованих територіях його автозаправних станцій. Тож після придбання парою бізнесменів активів дерепаски у мережі заговорили про допомогу російському олігарху обійти санкції. Мені складно буде коментувати, чи відбулась там насправді купівля-продаж, перехід від одного бенефіцяра бізнесу до іншого бенефіціара. в будь-якому випадку. Особи, які зробили такі заяви і заявляють, що саме ці кар'єри і саме ця господарська діяльність тепер вони є бенефіціарними власниками. Як на мене, вони насамперед мають публічно довести, що така угода була. Натомість генеральний директор Конкорд Кепітал Ігор Мазепа у своїй статті на ліганет звинуватив владу, що та, мовляв, конфіскує російські активи на осліп. А можливо, ми придбали активи для самого дерепаски. Ну з таким самим успіхом ми могли б придбати для дерепаски чи якогось іншого олігарха будь-що, а не лише два кар'єри австрійського холдингу, які складали одну соту відсотка від його загальних активів. Цікавий ще й інший факт: до 2022 року головним акціонером кіпрської фірми Мазепи і Антонова, яка нині володіє кар'єрами, був громадянин Росії Іван Шестак. Ба більше увесь бізнес, який росіянин мав в Україні після повномасштабного вторгнення, став належати Ігорю Мазепі та Віталію Антонову. Хоча у підсумку Шестак у жодні санкційні списки так і не потрапив. Вся власність в Україні, яке містить слово Російська Недофедерація, є достатньою підставою для того, щоб бути вилученим і працювати на інтереси України. І компенсувати там, де в матеріальній частині можна компенсувати збитки, які завдали нам вбивці. Однак виявляється, із конфіскацією російських активів в Україні не все так просто, і тут повертаємося до Арма. Використання в управлінні корпоративних прав на сьогоднішній день є великою проблематикою. Арма, чому тому, що ну дійсно ми отримуємо корпоративні права, які бенефіцаром кінцевим яких є громадянин Росії, який громадянин є ворогом України, а фактично зобов'язуємо управителя українську організацію або фізичну особу підприємця при управлінні прав погоджувати свої дії з цим ворогом. Ну це безглуздя, це неможливо. Іншими словами, для здійснення управління російськими активами в Україні потрібна згода їхнього власника. Тому навіть вже арештовані надради репаски чи інших росіян за законом залишаються власністю громадян країни вбивці, якщо вони не націоналізовані. Якщо є корпоративні права певного активу. І там сидить директор, який призначений ще колишніми власникам, які є номенклатурно власниками цих корпоративних прав. Ви не маєте права поміняти директора без його згоди. Нонсенс. Чинна редакція закону про Арма не враховує сучасних реалій, не враховує е, те, що в нас триває повномасштабна війна і запроваджується. Указом президента України за поданням Ради національної безпеки і оборони санкції. Такого механізму на той момент, просто коли арма створювалася, просто не існувало. Часто доводиться чути, що наші західні партнери зволікають із санкціями щодо Росії чи передачею коштів від їхніх заморожених активів. А виявляється, в Україні ситуація ще гірша. Крім того, що вітчизняне законодавство відверто не пристосоване до будь-яких санкційних рішень, так ще й обійти економічні обмеження, арешти активів чи їхню передачу в управління цілком реально. Чим ворог і користується Group – компанія, яка донедавна позиціонувала себе як найбільший готельний оператор країни. Вона нараховує понад 40 відпочинкових комплексів в Україні та за її межами. Однак сьогодні на сайті компанії переліку готелів на теренах нашої держави ви не знайдете. Люди подбали про те, щоб. Забезпечити, забезпечити стабільність і безперервність роботи бізнесу. Ну і звичайно, зараз подбали і про репутаційні ризики, коли е, там про Рейкардс багато чого відомо, ви побачите, що зараз готелів Рейкардс уже немає. Це інший бренд, інша компанія. У вересні 2022 року прокуратура Львівщини повідомила про передачу в управління держави 80% статутного капіталу мережі елітних готелів та нерухомості на понад 55 мільйонів гривень. Власником яких є громадянин Російської Федерації Юрій Васін. От тільки арешт тривав недовго, вже через місяць його скасували. В даному випадку ви чітко зазначили, що дійсно щодо активів Васіна там майже лише місяць були у нас в управлінні. Потім ухвала була скасована. Є певні активи, які отримувалися... Приходили і знову ж уходили внаслідок скасування ухвал о, в віді майна безпосередньо конкретних е, готелів. Чому скасували арешт? Достеменно сказати важко. І, ймовірно, тому що Юрій Васін після початку повномасштабного вторгнення вирішив оперативно змінити дані про своє громадянство та подав до мін'юсту інформацію про зміну громадянства на турецьке. Відтак Москва у місті прописки зникла на її місці, з'явилась Анкара, те, що власником зроблена така заява, це навіть з правової точки зору, е як на мене. Не є достатнім аргументом для того, щоб, наприклад, зупинити вилучення майна і подальшої передачі в управління відповідним державним інституціям, які здійснюють таке управління. Тут насамперед мали би бути висновки і дослідження служби безпеки України. Набуття громадянства Туреччини, як на мене, не є підставою для того, щоб бути непідсанкційним». На певний час про Васіна забули, але не надовго. травня 2023 року, президент України ввів в дію рішення РНБО про накладання санкцій на бізнесмена та його кіперські компанії: Рейкардс Хотелс Resorts Лімітет і Фріотрон Холдінгс Лімітед, через які той контролював мережу готелів в Україні. Зараз ця мережа так само працює на українському ринку під іншим брендом, під іншою назвою. Можна припустити, що цей холдинг він мав кілька юридичних осіб. І, відповідно, зараз та компанія, яка працює, яка є оператором цих активів, вона на сьогодні не має пана Васіна серед кінцевих бенефіціарів. Так і сталося. Ще за два місяці до введення санкцій бенефіціарним власником мережі готелів в реєстрі вже вказували громадянина Німеччини Юрія Харсона, який закінчив Харківський політехнічний інститут та працював звичайним консультантом з нерухомості у Німеччині. Малоймовірно, що він мав достатньо власних коштів для придбання цілої мережі готелів. Якщо б була більш тверда позиція уряду. І більш зрозуміла поведінка правоохоронних структур, то будь-які спроби в останній момент перереєструвати майно були б неможливими. Для цього було б прийнято ряд правових рішень, зокрема, звернень суд, які б на певний період проведення слідчих дій в рамках, там, наприклад, кримінальних проваджень. Унеможливила б про реєстрацію будь-якого майна. Ба більше від російського громадянства, як свідчать реєстри, Юрій Васін не відмовився. На батьківщині у нього щонайменше 11 компаній. Іншими ж керує опосередковано. Зокрема, щоб приховати зв'язок із Рейкарс, у липні 2024-го змінили назву російської Рейкарс Хотел Менеджмент Євразія на компанія з управління готелями. У той же час в Україні після низки змін номінальних власників росіянин з реєстрів зник. Втім, важко повірити, що Юрій Васін так просто позбувся багатомільйонного бізнесу. Немає місце такі випадки, зокрема як з Васіним, тому що на рівні уряду, на рівні президента України чи держави вищих посадових вищого посадового керівництва держави, немає жорсткої позиції щодо зупинення будь-яких процесів пов'язаних з країнами-агресорами. На шляху до відкритості та прозорості ще одна із перешкод реєстр арештованого майна. Офіційно він ніби і є, але знайти в ньому щось завдання із зірочкою. Прозора реєстрація, робота а, таких структур, як арми і всіх інших. Прозора а, і зрозуміла. А з іншого боку, показати, що якщо ми знайшли цей об'єкт, він коштує стільки-то, то яка сума передана на такі то такі-то потреби, чи армії, чи відбудову. Поки цього немає, немає довіри. Ми е, формуємо реєстр відповідно до вимог законодавства, тому що введення реєстру воно регламентоване як законом про арму стаття 25, так і відповідним наказом Мінюсту. Отже, ми не маємо тут своєвольнічати або щось робити за власним розсудом. Ми є державними реєстраторами цього реєстру, і ми виконуємо вимоги закону. Водночас керівник департаменту Агентства розшуку і менеджменту активів повідомив, що насправді АРМА не займається розшуком ворожих активів, а лише управлінням. Ми не можемо нічого ініціювати. Фактично. Ми не можемо подати особисту заяву до суду про повторний арешт. Ми не можемо це робити самостійно. Ми лише виконуємо рішення суддів, які виносяться за зверненням органів прокуратури і слідчих органів. Іншого шляху немає. На даний час Арма не вирішує питання, що продавати, а чим управляти. Арма лише отримує за поданням органів прокуратури. Певний перелік документів, в першу чергу, це е, ухвали слідчих судів передати в управління або передати в реалізацію. Так виходимо на те, що санкції РНБО це боротьба з вітряками. Економіст та правник зазначають, що у підходах з поводженням та конфіскацією арештованих активів необхідні зміни, бо наразі закон працює більше на користь власників з країни-агресорів аніж на державу. Виглядає на те, що наша нормативно-правова база щодо санкцій, щодо його застосування має бути до має бути допрацьована для того, щоб убезпечити е, українську державу від претензій колишніх власників такого майна, які потрапили під санкції, як зараз, так і після завершення війни. Та да, в нас є хороші приклади в цілому. То не можна говорити, що зрада у нас є в цілому хороші приклади перебирання майна в управління державою чистих російських бізнес-активів, але складається таке враження, що серед осіб, які в тій чи іншій мірі пов'язані з вбивцями українців країною агресором, є певне коло недоторканих, які мають Особливі умови, яких своєчасно не бачать ні правоохоронні органи, ні уряд не застосовує щодо них санкції. Крім того, що процеси навколо арештованих російських активів виглядають вкрай непрозорими, так ще й єдиний державний орган, який відповідає за них, виявився доволі недієздатним. Агентство з розшуку жодних розшуків насправді не здійснює. Навіть рішення щодо управління майном чи його реалізації з аукціону приймає не Арма, а прокуратура. Відтак організація, на яку держава покладає такі відповідальні процеси, фактично жодної відповідальності не має. І навіть якщо таки вдається активи арештувати і знайти для них нових власників. Це ще не означає, що колись російський олігарх не спробує повернути собі втрачену власність через суд. Це були змови, настав час для нового викриття.